Воно є, ніби ти говориш, ніби ти, але ж добитися, то рахуйте, що то почалося все з 92-го року, і в 11-20 років, 10 років мій батько, ні, не 10, 8 років, а решту ми вже з Яриною Іванівною, з Екоправом. Ще Скрильников був такий, керував тоді, та я ж кажу, що ми тоді із ними і пішли.
Те, що з вами відбувалося, ви вважаєте несправедливим, а рішення Євросуду справедливим?
Те, що з нами в наших судах відбувалося, несправедливо, а те, що відбувалося, а Європейський суд, я рахую, що він, ну я знаю, частково, але вони, напевно, не в змозі вирішити всі проблеми, які існують в нашій державі. Вони те, що в їхній змозі, то вони виконали і прийняли позитивне рішення. Ми довго чекали з третього року. То скільки? Третього, 7, 8 років.
Це не задовго?
8. Не знаю. Я взагалі не розраховувала на якесь позитивне, можливо, звичайно, що то задовго, тому що не кожна людина, батько мій не дожив до того рішення. Так що то є, залежить як для кого. То є, фактично, щоб в нас починати суди якісь, це треба запастися великим терпінням, просто себе заставити, що то надовго, що то не є так, раз зробив і все. То дуже довго, дуже нудно. Ну і по-різному було. Я ж кажу, що отаке.